Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і донині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Дітки, першого жовтня вся Україна відзначає велике свято День захисників та захисниць. Наша ненька Україна у руках надійних, бо солдат велику силу має, від ворогів її надійно захищає. Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і спеку стоять на варті нашим снам і захищають нашу землю. Хто ж вони такі, захисники і захисниці? Це військові, які мужньо, вірно і відважно захищають незалежність України та життя українців від ворогів. Наші захисники – це чиїсь тато, брат, дідусь або, можливо, і чийсь сусід, який живе поряд, якого ми часто бачимо біля дома або у крамниці. А наші захисниці – це сміливі чиїсь мами, сестри, бабусі чи просто знайомі жінки, які захищають нас від усіх видів небезпеки. Дітки, а давайте ми з вами спробуємо описати військового. Який він український воїн? Воїн який? Український, сильний, сміливий, вільний. Воїн який? Залізний, безстрашний, добрий, непереможний. Воїн який? Умілий, бойовий, героїчний, винахідливий. Воїн який? Славний, міцний, привітний, хоробрий. Молодці, малята! У захисників і захисниць є одяг, який їх захищає, і військова техніка, яка їм допомагає. Наша Україна самостійна і незалежна, зараз переживає важкі часи. Наші славні воїни стоять на варті незалежності і єдності.
Давайте, малята, подякуємо їм за їх нелегку працю. Цей букет з осінніх листочків вдячності ми даруємо нашим захисникам і захисницям. Дякуємо за життя. Дякуємо за навчання. Дякуємо за їжу. Дякуємо за квіти. Дякуємо за сонце. Дякуємо за іграшки. Дякуємо за небо. Дякуємо за дім. Дякуємо за хліб. Дякуємо за сім'ю. Дякуємо за друзів. Дякуємо за ранок. Дякуємо за садочок. Дякуємо за ніч. Дякуємо за родину. Малята, ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу, поки наші воїни стоять на її захисті. А ми маємо шанувати та підтримувати воїнів, які ціною власного життя захищають кожного з нас. Дітки, сьогодні ви були старанні, уважні і кмітливі. Ви великі молодці. Дякую вам і до нових зустрічей!